Топ-5 способів вкачати свою дисципліну. Я все написав на пості. І ми починаємо без всякого зайвого, без води. Влітаємо і починаємо у нас з 1, це вставати в 6, 7, 8, неважливо коли, але вставати в години, в одну годину вставати і лягати. Якщо ось у мене я встаю в 7 годин, а значить я лягаю в 10 годин. Значить я лягаю в 10 годин, а не дивлюсь фільми, непонятно чим займаюсь. І значить я встаю в 6 годин, а непонятно там сплю до 7, 8, 9, і так неважливо. І ламаю цю всю систему. Це те, що вкачає твою дисципліну, це 100%, тому що це те, що ми не хочемо. Це те, що ми не хочемо вставати в 6 годин, ми не хочемо спати в 10, ми ще хочемо там повалятись, подивитись, поспілкуватись, там ще щось, полайкати відоси, TikTok. Ні. Це те, що допоможе тобі збільшити вільний час і налаштувати сон, який в подальшому ти відчуєш на собі, як тобі це допомогло. Ідемо далі. Це у нас книги. Книги – це теж дисципліна, тому що ми не кожен день хочемо читати. Ми повинні поставити собі ціль кожен день читати книги стільки-то, стільки-то. І виписувати саме головне. У нас не значить, що у нас ціль кожен день читати книгу, а значить ми там почитали, чисто щоб почитати, поставили галочку, все. Ні, ми повинні вдумуватись в ці книги, що там пише, що і як, виписувати саме головне, і читати книги, які тебе якось вкачують. За якихось людей, які чогось добили, за якісь великі компанії. Ось я щас читаю одну книгу, але ще хочу почати читати книгу за компанію Nike, як вони почали, як вони ставали, як вони піднімали, що в них там було, мінуси, плюси. Ось це хочу теж виписувати. Хочу більше знати за ці всі компанії, які нас оточують. Тому два – це читати книги. Ще хотів сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому це для мене максимально важливо в такий важкий час, де не подивишся, негатив, війна, там вбивають, там, ну, ви самі знаєте, що в нас зараз, і це максимально важко, це все, коли тебе оточує ще якось знімати, бути на позитиві. Но ми не ламаємося, ми не зламаємось, ми йдемо далі, не дивлячись на все. Тому підписуйтесь, ставте лайки, для мене це дуже важливо. І наступне у нас це зал. І хочу сказати, дай мені відповідь, хто ще більше покаже твою дисципліну, як не твоє тіло. Тільки твоє тіло може показати твою дисципліну, наскільки дисциплінована людина. Якщо тебе чудове тіло підтягнуте, підкачане, ми знаємо, що це повинна бути дисципліна. Це повинна бути дисципліна, це повинна бути постійність, і ти постійно займатись, постійно там дивитись за їжею, постійно те, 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 постійно вивчати якісь нові то, постійно качатись, тому що це дисципліна. Якщо ти будеш там покачався, там не покачався, там хочу, там не хочу. Можливо, да, в тебе буде тіло підтягнуте, але не таке, яке ти хочеш, і не таке, щоб люди, коли дивляться, знають, о, ось цей чувак, у нього є дисципліна. Це видно по його тілу. Тому зал – це дуже важливо. Ідемо далі.
Мінус негатив. Що значить мінус негатив? Мінус негатив — це значить новини, мінус негатив — це значить TikTok, ось це лайно непонятне, цей кал, який попадає в голову, це все негативно. TikTok заходить, там негатив, там якісь, хтось там когось побив, хтось з когось сміється, новини заходиш, там понятно, що в новинах, новини це як завжди, там все жопа повністю, інста листаєш, ага, побачив, там пацани там на Майамі відпочивають, і там в коментах, а, та ви то, сини депутатів, або ще щось, і ти думаєш, а чому вони там, а і тут, і це теж негатив, це теж негатив. З всіх боків, телефони, інста, тікток, ютуб, всі хочуть, саме головне, це в нас, це наш час взяти собі, тому що це для них дуже важливо. І не всі нам підкидають, там люди вивчають, як захопити людину, як щоб захопити це оточення, щоб воно дивилось. Тому нафіг цей негатив, нафіг ці от сидіти, листати, дивитись там, там, там. Ідемо далі. І це у нас останнє вже п'яте буде. І це у нас їжа. Тому що, скажіть мені, як ви будете себе відчувати, якщо ви кожен день будете їсти фастфуд, чіпси, хімію, пити сладкі води, як ви будете себе відчувати? А я скажу, може день-два все буде чудово, но за тиждень-два ви відчуєте, що ви ось такий, не який, вам не вистачає вітамінів, вам не вистачає зелені, вам не вистачає білку, вуглеводів, ви ось такі всі ходите. Тому їжа це дуже важливо, якщо хочете себе відчувати на всі 100, то це їжа і сон. І їжа, чому я додав їжу теж дисципліну? Тому що це теж дисципліна. Тому що ви йдете в магазин і ви коли заходите, що там? Там чіпси, там якісь смаколики, там ще щось, і все, тут вас оточує. А десь там оці каші, ось там щось таке важливе для нас, воно десь там в кутку. Ви як заходите, вас сходу оточує ось це води, кока-коли, пепсі, бам-бам-бам, чіпси, всякі смаколики, бам, булочки. І це ламає, це ламає, і ти думаєш, ну я куплю, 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 і ваше тіло йде. І що це означає? У нас їжа, якщо у нас їжа йде в мінус, то знаєте, і зал, і наше тіло теж буде відставати. А якщо це все ми візьмемо в одно, то я думаю, відповідь ви самі знаєте. Ми станемо настільки дисциплінованими, що ми будемо кайфувати від свого життя. Ми будемо кайфувати від того, що ми встаємо в такій годині. Ми будемо кайфувати від того, що ми займаємо в залі, у нас таке тіло. Ми будемо кайфувати, коли будемо сідати за стіл, чудово їсти. І це буде кайф, це буде кайф. Дякую, що дивились, підписуйтесь на канал, а я йду ще качатись, тому що йду, сьогодні п'ятниця, сьогодні день ніг і плечі. Тому я йду займатись. Всім дякую, що були зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми побачимо з вами вже в наступному відосі. Хотів ще сказати вам, подякувати за актив, тому що бачу під останніми відосами актив непоганий. Дуже тобі дякую. І все, казаки, вікінги. Побачимо з вами в наступному відосі. Всіх обняв, всіх поцілував. На!